Вітаю, друзі! Я знову зустрічаюсь з Ларисою Болтнєвою. Доброго дня, Лариса.
Добрий день.
З новим дві тисячі двадцять третім роком.
Навзаєм.
Я скажу вам, дуже добре виглядаєте. Мабуть, відпочили, да, на святах?
<laughs> Так, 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 є трошки.
Про що ми будемо говорити, Лариса? Зараз я вам скажу. Серед моїх глядачів абсолютна більшість людей освічених, які здатні мислити критично і прагматично. І от в тих дискусіях, в яких ми намагаємося відповісти на головне питання, що робити, ми прийшли до висновку. Якщо ми хочемо побачити в майбутньому парламенті моральних політиків, то недостатньо лише змін в виборчому законодавстві. Тому що, які б вони не були добрі, гарні ці зміни, Центральна виборча комісія, яка зараз існує, будь-який результат помножить на нуль. А ви мені нещодавно надіслали своє бачення змін закону про Ц В К. І я думаю, що глядачам буде цікаво про це почути прямо з першого джерела. Тому, будь ласка, запрошую до нашої дискусії.
Я вважаю, що виборчі комісії – це є інструмент впливу на керівників, на діючу владу. І тому виборчі комісії мають бути незалежними від політиків і політичних партій. Вони мають залежати від виборців і формуватися знизу вгору. Також виборчі комісії мають бути постійно діючими, щоб відповідати за свою діяльність, а не так, як зараз зібралися, вибори провели і розбіжалися. Потім ще мене часто питають, ось дуже добре там програма зобов'язання з, зі сроками виконаннями і покараннями за невиконання. А хто це буде робити? А це має, мають робити саме виборчі комісії, які дають мандат на владу, а також мають забирати цей мандат на владу. І вони мають бути Е, але забирати не по своїй волі, а за волею виборців, саме базуючись на голосуванні виборців.
У мене тут питання, <clears throat> бо зараз ми зайшли на тоненьку кригу, і оця відповідальність, вона десь переплітається з процедурою відкликання. І от що я почув у вас, дуже раціональне зерно, тобто нам навіть і не потрібно вносити зміни до, ну, спеціальні зміни, да, до Кримінального кодексу. Ви пропонуєте, якщо я правильно зрозумів, Центральна виборча комісія – це той орган, який буде впроваджувати процедуру відкликання за рішенням, ну, я скажу так, виборців, да?
Ви, виборців, так. А вони, активна група ініціює відкликання, але рішення приймають виборці, які висували посадовця на цю посаду. Рішення має бути за виборцями. Вони призначають цю людину і вони мають знімати. Не може президент розпустити Верховну Раду. Не може, тому що вони є представниками народу, суспільства. І якщо хтось висунув свого кандидата на посаду, він має цього, цю кандидатуру і відкликати. Не може президент, проснувшись ранком, розпустити Верховну Раду. Розумієте?
Ну, я це розумію, але ж тут виникають знову питання, ну, яким чином профільтрувати виборців, які саме голосували за цього кандидата. От виборчий округ, там тисячі виборців, і хто за кого голосував. Тобто ж можуть цим скористатися зараз, цим скористатися конкуренти. От я хочу збити депутата, я заплатив там групі там людей, і вони кажуть, ми за нього голосували, відкликаємо.
А розумієте, думка виборця, вона а, не є статичною, вона змінюється, вона змінюється від дій цього посадовця, як він себе, як він використовує свої владні повноваження. І тому навіть ті, хто голосував чи не голосував за нього, вони можуть міняти свою думку на протилежну. І тому е, посадовець проходить через, через нове голосування. Йому повторно мають виборці е, дати повноваження ці. І якщо він не проходить цю процедуру, він має скласти свої повноваження.
Добре, зрозумів. А тепер, <clears throat> що відбувається зараз? От у нас члени комісії, вони, ну, що там гріха таїти, призначаються мерами. Тобто я мер міста, я спілкуюсь з місцевими кланами, які зацікавлені в представництві там своїх груп в місцевій раді чи в парламенті, да? І ми утворюємо комісії. І ці комісії утворюються лише з тих партій, які приймають участь у виборах. І це створює, ну, корупційну складову. Яким чином ви пропонуєте, і щоб я вас не перебивав, е, дівчину танцює той, хто оплачує ресторан. Вот. Тому наші члени комісії отримують якусь винагороду тільки під час виборчої кампанії. Тобто вони чекають чого, цього заробітку. І конкуруючі групи починають змагатися, хто більше заплатить члену комісії, щоб той десь там щось приписав. От як це питання ви пропонуєте вирішити?
По-перше, треба, щоб всі, ну, все нас, всіх виборців поділити на групи по тисячі п'ятсот людей, виборців, і від, від цієї тисячі п'ятсот виділяти свого представника. Ці представники вибирати, вибирати.
Тобто вибирати будуть люди.
І до цих кандидатів мають при, певні вимоги, так. Там вони не мають бути, не мають права бути членами якоїсь партії, вони не мають мати другого громадянства, там його родичі не мають бути там в бізнесі, і мати стаж роботи п'ять років, наприклад, за фахом, а мати вищу освіту. І, до речі, пропоную, щоб кандидати на представника у виборчій комісії мали такі освіти, там соціологію, юриспруденцію, педагогіку, психологію, маркетинг. От ці представники нашого суспільства мають бути у виборчих комісіях.
Угу, угу.
Потім з цих комісій формуються, з цих дільничних, називаємо їх, формуються окружні виборчі комісії. З І на першому своєму засіданні вони вибирають голову, заступника голови і секретаря. Ці голова, заступник і секретар, вони входять в обласну виборчу комісію. В обласну.
Головна і зас-, голова і заступник.
Да, голова, заступник і секретар.
Угу.
Мало того, їх вибирають за рейтинговою системою. Що це таке? Рейтингова система – це, скажімо, в один округ входять десять дільничних. І е, кандидатами можуть бути або всі десять, а, але не, не більше, не менше, ніж шість осіб. Е, цим особам виставляються бали. Кожен виставляє бали. І хто набере найбільше балів, той стає головою комісії. Друге місце займає заступник і третє – секретар. Таким чином у нас ми маємо людей, які найкращі, найкраще став головою, трохи нижче заступником і секретарем. І ці люди, які мають найбільшу довіру серед дільничних, вони стають членами комісії, обласної комісії. І вже обласна комісія на своєму загальному засіданні, вони обирають також за рейтинговою системою голову, заступника голови і секретаря. А також вони вибирають трьох членів Центральної виборчої комісії. Розумієте, їх призначає не президент, не Верховна Рада, верніше вибирає, а саме е, виборці, представники для е, виборців. І вже ці три особи, вони е, складають Центральну виборчу комісію і е, подають списки президенту, який має затвердити ці списки в Верховній Раді. Тобто основою е, цих виборчих е, комісій є думка виборців, не президента окремої, е, окремої людини, не політичних партій, які знаходяться у Верховній Раді, а саме виборці.
Тобто президент відповідає за процедуру затвердження цих кандидатур.
Так.
Все. Він не каже, не хочу, хочу, погані, добрі, а чому моєї людини там нема.
Все.
Просто процедура.
Е, да, він затверджує як гарант Конституції, що оці люди пройшли відбір і вони мають представляти Центральну виборчу комісію в державі. Все.
Угу.
Це як правляча, як королева в Англії.
І я там помітив, у вас комісії повинні бути постійно діючі.
Правлять.
І тепер виникає питання, якщо ці комісії постійно діючі і в той же час вони повинні бути незалежними від впливу кланів, керівників містоутворюючих підприємств, ну і так далі. То я так розумію, зарплату вони повинні отримувати від державного бюджету.
Так, вони, мало того, я пропоную, щоб заробітну плату Центральної виборчої комісії люди от, отримали з державного бюджету, а обласні виборчі комісії отримали з бюджету області. Чому? Для того, для того, щоб Центральна виборча комісія не перетворилася в таку, в якусь домінуючу структуру.
Угу. Ну, я знаю. В начальника, в начальника.
В начальників, так. Мають бути області рівні, представлені рівним кількістю вибор, цих членів виборчої комісії і мати рів, рівний голос на державному рівні.
Ну так, так. Добре, ну мені це подобається. Тому під, підводимо таку рисочку. Я, у мене тут народилась така ідея. І я зараз звертаюся до наших глядачів. Ви також приймайте в цьому обговоренні участь. Не забувайте підписуватись на канал, тому що чим більше нас буде, тим більше людей в Україні будуть знати, про що ми тут говоримо, і також під'єднаються до нас. Так от, у мене така пропозиція. Як ви вважаєте, Лариса? Чесно кажу, вона з'явилась прямо зараз, от, наче упала з, з неба. <laughs> У нас вже є два фактора. Тобто ми розуміємо, що потрібно змінювати виборче законодавство, і ми з вами в одному з ефірів вже проговорювали ці зміни. Друге, у нас є розуміння, що потрібно міняти закон про Ц В К, і у нас вже є конкретні пропозиції.
То може нам підключити ще там громадські об'єднання якісь, да, які розуміються на цьому і підтримують нас, наших глядачів, і вийти вже з пропозицією до влади внесення цих змін. Треба звернутися до політичних партій, до громадських об'єднань, до просто громадян України, щоб підтримати ці зміни, якщо вони бажають бачити в парламенті моральних політиків. І вже в форматі документа звернення направити це прямо до гаранта наших прав і свобод президента Зеленського. Як ви вважаєте?
Я це дуже підтримую, тому що у нас, ну я розумію, що зараз така складна ситуація, війна, але у нас ще до війни було зменшення прав громадян, я би сказала, узурпація влади. Я не боюсь цього слова, бо це дійсно була узурпація влади з боку президента і е, політичних партій, діючі, які зараз знаходяться в парламенті. Е, я, до речі, хочу сказати, що в Україні зареєстровано триста сорок п'ять партій. В парламенті всього п'ять партій. триста сорок партій, вони якби викреслені з політичної діяльності країни. Цього не може бути, розумієте? І тому я дуже підтримую цю, ете, цю ідею.
І я хочу от продовжити вашу думку. Нещодавно, ну, буквально перед Новим роком у мене були зустрічі з людьми, які там дуже близько до сонця, да? Ну, це рівень там парламенту, Офісу президента. І там взагалі нема сумніву, що ну, майже десь через півроку відбудуться вибори до парламенту. Ну, я про це знав давно і казав, і писав про це. Але ж, що мене різануло? Нові вибори до парламенту пройдуть за змінами, які ми невдовзі почуємо. Тобто зараз влада готує свої зміни до виборчого кодексу. І я е, от, е, в контексті того, що ви сказали про політичні партії, які викреслені з політичного життя в Україні, я розумію, що умови участі в виборчому процесі будуть, ну, настільки жорсткими для тих партій, які не є парламентськими. Їх, я так думаю, їх просто взагалі їм заборонять приймати участь у виборах в парламент і дозволять лише тільки тим партіям, які сьогодні є парламентськими. І це взагалі, це вже не фашизм, це ми йдемо до форми правління тоталітарної.
Да, це роз... ну, в Радянському Союзі був фільм такий «Убит, «Убить дракона».
Да, да, да.
І е, одного дракона вбивають, а на його місце цей богатир, який вбив дракона, він же і становиться цим драконом.
Да.
І нам зараз головне не допустити цього моменту. Розумієте, ще Черчилль, коли отримали перемогу в Другій світовій війні, то Черчилль був переізбраний, в цей же рік залишив свою посаду.
Да, так, так.
І це, я вважаю, найбільша демократія в країні.
Так.
Коли керівник, який вніс великий вклад в перемогу, і він же був всунутий з посади. Це дуже правильно.
<clears throat> Тому, друзі, дуже небезпечна ситуація. Нас просто як баранів ведуть на забій, а ми, ну, так от дивимось на це дуже, дуже, дуже безпечно. Нам кажуть, не на часі, ні, шановні, на часі. І я підкреслюю, на часі тому, що ті, хто зараз воює там, на фронті, гине, отримує каліцтво, вони чекають, що вони повернуться е, після перемоги додому, і тут буде інша країна. А вона завдяки нам, тому що ми сидимо, мовчимо, ми десь перелякані, якісь там е, дивимось марафони. Ми не готуємо для них цю Україну. Мені соромно, я воював чотири роки, провів безпосередньо в окопах, мені соромно буде дивитися в очі тим хлопцям, дівчатам, які принесуть нам перемогу, які нас врятують, а ми їм дамо оцих панів і скажемо: хлопці, ви тепер не герої, ви звичайні холопи. Тому, шановні, під'єднуйтесь до нас, будьте активними і допоможіть в першу чергу собі. І на останнє, як завжди, традиційно. По-перше, я дякую Ларисі за участь. Розмова була цікава, це не остання наша розмова. А ви, друзі, не забувайте поширювати відео, хай люди дивляться, лайкайте, коментуйте. Я читаю ваші коментарі і завжди готовий до дискусії. Тому на все добре, до зустрічі, бережіть себе, я вас всіх поважаю і бажаю щастя, незважаючи на те, що йде війна. До побачення.
До побачення.